Всім привіт! Мене звати Іванна і зараз я вам покажу у цьому відео, як зв'язати ось таку авоську. В'яжу я її на замовлення для своєї хорошої подруги. Вона вибирала сама колір. Ось такі два моточки вона придбала. Тут у 50 грамах 133 метри. Отже, використовувала я крючок розміром 3,5. Мені він ідеально підійшов. Для того, щоб почати в'язати цю авоську, спочатку нам потрібно набрати ланцюжок петель. Спочатку я роблю ось таку петельку, зав'язую і далі набираю 32 повітряні петлі. Перша, друга, третя, четверта. До речі, тут я в'яжу зразочок, набрала я трішки менше петель, але ви набираєте обов'язково 32 петлі. Якщо ви хочете набрати іншу кількість, тобто у вас або грубша нитка, або більший, або менший крючок, то вам потрібно набрати кількість петель кратна 7 плюс 4, тобто в моєму випадку 28 плюс 4 – 32 петлі. Ви можете набрати 21 плюс 4 – це 25 петель, або іншу кількість. Мене влаштувала ось така. Також ми набираємо ще одну повітряну петлю, петлю підйому. До речі, в'яжемо ми не за передню ось цю косічку гарну, ми її залишаємо, а обертаємо косічку з другого боку. Там є така одна петелька. За кожною косічкою є по одній петельці. Саме в них ми будемо пронизувати наш гачок і протягати нитку і пров'язувати стовпчики без накиду. Це трішки важче. Я би порадила взяти крючок саме на цей етап, взяти крючок поменше, що я згодом і зроблю. Отже, так само пров'язуємо 32 петлі, але залишаємо з другого боку ось таку гарну косічку. Це потрібно нам для симетрії. Згодом все буде зрозуміло. Дов'язали до кінця наш перший ряд, робимо знову петлю підйому 33 і тепер в'яжемо за косічку. Пров'язуємо в першу нашу косічку і продіваємо через кожну косічку, в'яжемо знову ж таки стовпчики без накиду. В кожну косічку повинно бути 32 штуки. Це вже наш третій ряд. В'яжемо ми так його до кінця. До речі, так ми будемо в'язати всі наступні ряди. Для того, щоб у вас вийшла от гарна ця частина, потрібно пров'язати, я рекомендую, всього 8 рядів. Саме стільки в'язатиму я в своєму виробі.
Ось тут я дов'язала до кінця третій ряд. До речі, в кінці завжди є ось така косічка, яку важко помітити. Будьте обережні, вона має бути 32 у вас. Також я продовжую в'язати четвертий ряд. В'яжу за тим самим принципом: 32 петлі плюс петля підйому. Абсолютно в кожну косічку пров'язуємо стовпчик без накиду. Так в'яжемо до кінця восьмого ряду. Після того, як ми пров'язали 8 рядів, робимо петлю підйому, пров'язуємо через першу нашу косічку стовпчик без накиду і набираємо 7 повітряних петель. Уважно рахуємо, не сильно їх затягуємо, але при цьому й не робимо їх сильно вільними. Після того, як ми набрали цих 7 петель, ми пров'язуємо їх за наступну косічку. Пров'язуємо стовпчиком без накиду. Тепер знову набираємо 7 повітряних петель. Рахуємо уважно, після того, як набрали, пров'язуємо знову за наступну косічку. Таким чином ми повинні зробити, пров'язати усі 32 петлі. Це наш перший ряд наших ромбиків. Так в'яжеться тільки цей ряд. Кожен раз ми пров'язуємо стовпчиком без накиду. При цьому будьмо уважними, щоб наші оці ромбики були рівні, однакового розміру. Так, дов'язуємо цей наш перший ряд до кінця. Знову ж набираю 7 петель і пров'язую за останню косічку. Її завжди, я вже казала, її важко видно, але треба бути уважним. Інколи краще порахувати до цього етапу, тому що далі все буде досить помітно. Знову пров'язуємо 7 повітряних петель, повертаємо наше в'язання і тепер ми в'яжемо за оці наші перший ряд ромбиків, за от першу всю посередині пров'язуємо, але з'єднувальним стовпчиком. Тобто я не пров'язувала стовпчиком без накиду. Знову набираємо 7 повітряних петель.
І за середину наступного оцього ромбика просто протягуємо нитку в попередню петлю. Тобто робимо з'єднувальний стовпчик. Знову набираємо 7 повітряних петель. Таким чином ми будемо в'язати всі наші ряди. Кожен раз повинно бути 32 ось цих ромбика. Коли ви вже будете робити другий ряд, ви вже будете більш-менш бачити, як виглядатимуть ваші оці ромбики. Так, в'яжемо до потрібної вам довжини. От оскільки ви хочете глибоку авоську, стільки в'яжемо. Я захотіла її більш широку, ніж довгу, тому пров'язала буквально 40, здається, 4 чи 6 рядів, поставила собі маркер, абсолютно два мотки використала на саму цю авоську, без ручок, ручки я вже в'язатиму іншим кольором. Отже, що ми робимо далі? Пров'язуємо в останній наш оцей ромбик. Тепер робимо петлю підйому, пров'язуємо за першу нашу косічку стовпчик без накиду. Тепер бачимо наш перший ромбик, за його середину. Також пров'язуємо стовпчик без накиду. І так за кожен ромбик ми повинні пров'язати стовпчик без накиду. Всього повинно вийти у нас 32 стовпчики. Тобто ми назад усі наші ромбики підбираємо. Тобто за кожен ромбик ми повинні пров'язати по одній петлі. Це навіть не перший наш ряд, це ніби ми просто набираємо наш ланцюжок. Після того, як ми наберемо ці 32 петлі, ми вже почнемо в'язати основну частину нашої планки. Так, доходимо до кінця, в'яжемо останні наші стовпчики без накиду. Робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання і починаємо в'язати наш перший ряд. Тепер просто в кожну косічку пров'язуємо стовпчик без накиду. Абсолютно в кожну у нас повинно бути 32 петлі, якщо ми ніде не помилились, все зробили правильно, то в нас така сама за шириною і довжиною повинна получитись планка, як з іншого боку від нашої авоськи, тобто з тої, якою ми починали. Так, продовжуємо в'язати наш другий ряд. Все те саме, як я казала, за кожну косічку пров'язуємо стовпчик без накиду. Будьмо уважними, рахуємо. До речі, повернулася я до крючка 3,5, тому що в деяких моментах я переходила на розмір 3.
Отже, пров'язала я 8 рядів, склала удвоє мою авоську майбутню, і ось так в мене вийшло. Я поміряла, ці планочки абсолютно однакові. Так, у мене не було такого самого кольору блакитного, і я вирішила використати жовтий. Буду в'язати у 3 нитки відразу. Ось в мене є такий великий моточок і маленький, він трішки кольором відрізняється, але я склала їх разом троє, то ніби різниця не так і помітна. Так, зізнаюсь, лише тепер авоську в'яжу я вперше. Тому я тут трішки довго думала, як мені приєднати ось цю нитку для ручок. Не придумала нічого краще, як просто їх зв'язати. Я думаю, якщо ви майстриня з досвідом, ви придумаєте якийсь кращий метод. Отже, починаємо в'язати наші ручки. Для цього ми в'яжемо збоку. Зверніть увагу, тобто ми збоку нашої авоськи починаємо в'язати. Ось я захоплюю нитку і пров'язую перший стовпчик без накиду. І тепер я постараюсь пров'язати 8 стовпчиків. Тобто набрати ось ряд з 8 стовпчиків для того, щоб в'язати наступні ряди. Чому 8? Тому що ми пров'язували нашу цю планочку з 8 рядів, і ось там завжди є ось такі місця, куди можна проткнути гачок. Я думаю, ви коли почнете в'язати, ви побачите, що не скрізь можна пров'язати стовпчик, а от є між рядами саме такі місця, куди це досить легко зробити. Так, пров'язую останній восьмий стовпчик. І тепер будьмо уважними. Ага, ось останній. Набираю повітряну петлю і пров'язую знову ж за середину нашого ромбика. Стовпчик без накиду. Знову повітряна петля і за середину наступного стовпчика пров'язуємо ромбика, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так, чергуючи повітряні петлі і продіваючи через наш ромбик, пров'язуючи стовпчик без накиду, ми в'яжемо до наступної планки. Так, тут я знімаю маркер, він мені вже не потрібний. Якщо ви також вклали маркер, то також можете зняти, він буде тільки заважати. Ось. Пров'язуємо нашу планку до кінця. Також я набрала, постаралась набрати 8 стовпчиків пров'язати з боку нашої планочки. Так, угорі також я рекомендую зафіксувати, пров'язати за ось цю першу нашу косічку. Зафіксовуємо, тоді ручка буде виглядати більш рівною.
Отже, для того, щоб вийшла гарна довга ручка, я рекомендую набрати близько 90 повітряних петель. До речі, набирайте їх досить вільно, не затягуйте, тому що я затягувала і потім важко було їх пров'язати. Отже, ловимо тепер з наступного боку нашої планки, цієї самої, і так само в'яжемо з боку. До речі, тут у мене ниточка, тому я відразу намагаюся її сховати у в'язанні. Так само я з боку цієї планочки пров'язую 8 стовпчиків, намагаюся їх знайти. Так, після того, як я пров'язала з боку нашої планочки 8 стовпчиків, я роблю так само. Набираю повітряну петлю, ось, і пров'язую за середину ось нашого цього першого ромбика. І так в'яжу до кінця, до наступної ось остання наша бокова частинка планочки. Пров'язуємо, робимо все те саме, набираємо 8 стовпчиків, у кого як, можливо, у когось більше вийшло. Головне, щоб у вас було все симетрично. Так, дов'язали останній наш стовпчик без накиду і починаємо знов так само на ручку набирати, в моєму випадку 90 повітряних петель. Ви ж вибираєте ту кількість, довжину, яку ви потребуєте. Після того, як набрали, то з'єднуємо з іншого боку, з нашої планочки, продіваємо наш перший стовпчик. Після того, як ми пров'язали всю першу петлю, перший стовпчик з'єднувальний, ми ставимо маркер для того, щоб бачити початок. Після цього ми ж почнемо в'язати наш перший ряд. І для того, щоб не сплутатись, от нашим вказівником буде цей маркерочок. Все, починаємо в'язати наш перший ряд. Тут, за бік нашої планочки, ми просто пров'язуємо за кожну косічку стовпчик без накиду. Це ми вже вміємо. До речі, коли будете пров'язувати там ромбики, то коли ось ту повітряну петлю, то ви просто за неї повністю задіваєте, не шукайте там косічку. Я там потратила час, згаяла і зняла той уривок досить погано, тому що не відразу все зрозуміла. Отже, я пров'язала до кінця і тепер починаю в'язати нашу ручку. І знову ж я не за косічку в'яжу, а в'яжу з зворотнього боку за ось ту одну петельку, для того, щоб з іншого боку була гарна косічка на ручці. На це піде трішки багато часу, зате нічого потім в кінці не треба буде вам обв'язувати. І буде ось ця гарна косічка.
Після того, як ви пров'яжете ручку, ви ж знову будете в'язати бокову планку, знову ряд попри ромбики. І так в'яжете потрібну вам кількість рядів. Я зв'язала 5 рядів, мені вистачило цієї ширини. І ось така авоська у мене вийшла. Поєднання кольорів мені сподобалось, головне сподобалось замовниці. Так що використовуйте цей майстер-клас, надіюсь, він буде вам в нагоді, у вас так само вийде ось така краса. Я роботою дуже задоволена. Така авоська в'яжеться досить швидко і легко. Я в'язала її з одномісячною дитиною по факту на руках. Але зато ось така краса вийшла. Тепер я хочу навіть собі таку саму сумку. Вона є досить функціональною, з нею можна як і в магазин, так і на ринок. Тому, надіюсь, у вас також все вийде. Гарних і рівних вам петельок!